Сьогодні ми розглянемо ще одну божевільну теорію Всесвіту Гаррі Поттера. Вона стверджує, що Рон Візлі використовував закляття Імперіус, щоб закохати в себе Герміону. Ця теорія найпопулярніша на Reddit. На другому місці йде не менш абсурдне припущення, що Гегрід був слугою Волдеморта. До речі, про це також є відео на каналі. Варто одразу зазначити, ми будемо говорити виключно про фільми, адже Рон у книгах – це зовсім інший персонаж. І, друзі, не сприймайте цю теорію надто серйозно, вона створена виключно для розваги. А наприкінці відео ми обов'язково поговоримо про аргументи, що її спростовують. Ви на каналі Останній Кіногерой. Мене звати Влад, і ми починаємо. Імперіус – закляття абсолютного контролю. Це одне з трьох непрощенних заклять, поряд з Авада Кедаврою та Круціатусом. Під його дією жертва повністю втрачає волю, вона більше не належить собі, стає маріонеткою в руках заклинача. Імперіус страшний не лише своєю силою, а й тим, наскільки легко з його допомогою можна змусити людину робити що завгодно, навіть убити. Та є одна деталь, яка робить Імперіус унікальним серед інших непрощенних. Людина з надзвичайно сильною волею може йому опиратися. Не кожен, але такий шанс є, і саме це додає цьому закляттю інтриги і драматизму. За використання Імперіуса, як і інших непрощених, передбачено суворе покарання – довічне ув'язнення в Азкабані. Яскравий приклад – Келих вогню, де Барті Кравч-молодший, замаскований під Аластора Муді, накладає Імперіус на Віктора Крама, змушуючи його атакувати Флер Делакур і Седріка Дігорі за допомогою Круціатуса. То чи міг Рон у пориві болю, ревнощів чи відчаю використати це темне закляття, щоб утримати Герміону біля себе? І якщо так, чи змогла б вона опиратися? Для початку давайте заглибимось у характер Рона і спробуємо зрозуміти, що могло б підштовхнути його до використання темної магії. Він наймолодший з шести братів, і майже кожен із них мав яскравий талант або досягнення. Білл був одним із найкращих учнів Гоґвортсу і зробив кар'єру в банку Грінготс. Чарлі – зірка квідичу, капітан Грифіндору, а згодом дослідник драконів у Румунії. Персі – зразковий студент, що працював у Міністерстві магії під крилом самого Корнеліуса Фаджа. А Фред і Джордж – харизматичні, креативні, завжди в центрі уваги, душа компанії. А Рон – він завжди був у тіні, носив старий одяг своїх братів, а в келиху вогню йому довелося йти на бал в жахливому старому костюмі, над яким же сміялись його друзі.
Це не для Джіні. Це для тебе.
Отримував підручники з обкладинками, вже списаним від посередників. Навіть щура Скеберса він отримав від Персі. Постійно чув жарти від старших братів, а ще був Візлі. А це, як відомо, не той рід, яким захоплюються в аристократичному світі чаклунів. В очах таких як Мелфої, Візлі – це біднота, що ганьбить чистокровну спільноту.
Старий Пошарпаний підручник. Ви всі, мабуть, Візлі.
Нічого вишуканого, нічого престижного, лише стара хата, заношений одяг і, на їх думку, неправильні цінності. У Гоґвортсі легко загубитися серед сильніших, яскравіших та багатших. Саме тому Рон завжди мріє про популярність, наприклад, стати зіркою квідичу. Це видно, коли він разом із Гаррі дивиться в дзеркало Яцресу.
Тільки я староста і тримаю кубок із квідичу.
Вже з першої зустрічі з Гаррі на експресі Рон розуміє свою другорядність. У нього немає грошей навіть на солодощі, а Гаррі легко скуповує все з візка. Спершу це здається дрібницею, але з часом починає боліти. Потім Гаррі без зусиль потрапляє до квідичної команди, тоді як Рон про це лише мріє. Ще Німбус дві тисячі – найкраща мітла, подарована професором. Якщо ти на місці Рона, важко не відчути, що Гаррі улюбленець, а ти просто тінь. У Келиху вогню ми дізнаємося, що Рон мріє взяти участь у тричаклунському турнірі і з нетерпінням чекає моменту, коли зможе кинути своє ім'я в келих. Але все руйнується, коли Гаррі знову опиняється попереду. Він стає четвертим учасником, і Рон відчуває себе зрадженим. Знову тінь обраного накриває його. Та найбільше внутрішні рани Рона розкриваються у смертельних реліквіях, коли він знищує медальйон Волдеморта. Під його впливом Рон бачить свої найглибші страхи. Що його мати мріяла про дочку, а не про нього, що він ніщо порівняно з Гаррі, і Герміона завжди була ближчою до Поттера.
Хто ти такий порівняно з обранцем?
І цей страх не безпідставний, адже стосунки Рона і Герміони завжди були одним із найсуперечливіших моментів Поттеріани. Вона найкраща учениця в Гоґвортсі, розумна, амбітна, з бажанням змінити світ. І ще з перших фільмів здається, що її симпатія не до Рона, а до Гаррі. Ще до офіційного знайомства Герміона проявляє інтерес до Гаррі, коли лагодить йому окуляри. Вона впізнає його, хоча шраму не видно. Це означає, що вона знала його в обличчя ще до особистої зустрічі, ймовірно, з фотографій. А такі моменти юнацького захоплення часто переростають у щось більше. Пізніше, коли Гаррі стає ловцем, але починає сумніватися в собі, Герміона підбадьорює його, показуючи нагороду його батька за квідич.
Ого!
Ловець Джеймс Поттер.
Вона знає про нього дуже багато, навіть Рон це помічає, кажучи, що вона знає про Гаррі більше, ніж він сам.
Це лякає. Вона знає про тебе більше, ніж ти сам.
У міру того, як трійка стає ближчою, в очі впадає емоційна нерівність. Герміона часто обіймає Гаррі, тоді як Рону лише тисне руку. В таємній кімнаті, під час покупки речей у алеї Діагон, вона знову лагодить окуляри Гаррі і тепло йому усміхається, щиро та ніжно. А коли її виліковують від окам'янілості, вона з радісною посмішкою кидається саме до Гаррі, а до Рона звертається набагато стриманіше. У в'язні Азкабану, коли професорка МакГонагал не дозволяє Гаррі поїхати в Гоксмід, Герміона двічі озирається і навіть махає йому рукою. Це ніби дрібниця, але промовиста.
Після нападу дементорів, коли Гаррі отямлюється в ліжку, вона виглядає стурбованою, уважно на нього дивиться і навіть крутить пасмо волосся, жест, який часто свідчить про романтичні почуття. У келиху вогню вона настільки переживає за Гаррі, що пробирається до нього в намет перед першим завданням і знову обіймає. А після другого перша кидається перевірити, чи з ним все добре, і навіть цілує його в голову. Рон теж був на дні озера, але подібної турботи до нього ми не бачимо. В Ордені Фенікса після поцілунку Гаррі з Чо Чанг Герміона захищає його перед Роном, кажучи, що впевнена, він цілується добре.
Гаррі цілувався нормально, я вірю.
Можливо, вона дійсно про це думала. І це не просто розрізнені випадки. Навіть Дамблдор, один із наймудріших чарівників, припускав, що Герміона і Гаррі пара.
Я зауважив, що ти багато часу проводиш з міс Ґрейнджер.
І був щиро здивований, коли дізнався, що це не так. І все це разюче контрастує з тим, як складаються стосунки між Роном і Герміоною. У філософському камені, після заняття заклинання левітації, Рон відкрито насміхається з Герміони перед усім класом.
Вона жахлива, чесно. Не дивно, що у неї немає друзів.
У в'язні Азкабану знову сварка, цього разу через кота Крукшанкса. Рон грубо висловлюється, кілька разів натякає, що кіт міг з'їсти його щура. І навіть коли Скеберс виявляється живим, Рон не перепрошує, а замість цього він зухвало каже «Вибач, Крукшанксе», просто щоб зробити Герміоні на зло. У Келиху вогню під час нападу смертежерів Артур Візлі чітко каже «Тримайтеся разом». Але коли починається паніка, Рон не чекає Герміону, кидає її позаду, а вона зупиняється, помічаючи, що Гаррі відстав. А далі різдвяний бал. Рон скаржиться, що не може знайти пару, а потім звертається до Герміони як до запасного варіанту, супроводжуючи це фразою «Для хлопця прийти самому нормально, а от для дівчини жалюгідно».
Подумай, хлопцю нормально йти самому, а дівчині журба.
Коли ж Герміона йде на бал з Крумом і щиро ділиться, що проводить чудовий вечір, Рон у відповідь сипле колючими зауваженнями, просто щоб зіпсувати її настрій. У Ордені Фенікса він говорить, що буде поблажливим до Герміони у двобої, принижуючи її здібності. Вона легко перемагає його, а Рон, замість того, щоб визнати це, відмахується, мовляв, я й так збирався програти. У Напівкровному принці кульмінація. Після гри в квідич Лаванда раптово цілує Рона на очах у всіх. Він не просто не заперечує, він охоче приймає її увагу. Герміона бачить це, втікає в сльозах, а Рон тим часом весело скаче коридорами з Лавандою, буквально натикаючись на ридаючу Герміону. І що? А нічого, жодного вибачення, жодного прояву жалю чи емпатії. Він чудово розуміє, що робить їй боляче, але його це не цікавить. І після цього всього Герміона чомусь вирішує, так, ось це ідеальна основа для майбутнього шлюбу, і виходить за нього заміж. Незрозуміло, коли саме між ними зародилось щось схоже на любов, бо збоку це більше схоже на погано написаний фанфік, ніж на щиру історію про кохання.
Друзі, якщо вам подобається наш контент, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую і продовжимо. Отже, коли ж усе почалося? У який момент Рон Візлі втратив себе і зробив щось немислиме щодо Герміони Ґрейнджер? Враховуючи всі ознаки, десь під час Ордену Фенікса. Саме тоді ми починаємо помічати дивну зміну Герміони. Вона проводить більше часу з Роном. А от уже в Напівкровному принці вона не просто проводить час у нього вдома перед навчальним роком, а ще й починає гостро реагувати, коли Рон звертає увагу на інших дівчат. Найімовірніше, все сталося під час зимових канікул у будинку Блека. Родина Візлі святкує Різдво, обмінюється подарунками. Рон відкриває свій, і раптом Герміона тепло йому посміхається. З чого раптом така різка зміна тону? Просто зраділа подарунку чи, можливо, сталося щось інше? Можливо, саме тоді Рон вирішив, що йому набридло бути просто другом в трійці, і вперше використав на Герміоні прокляття Імперіус. До речі, у цій самій сцені, коли Гаррі повертається до кімнати, Герміона навіть не вітається з ним. Ані тобі обіймів, ані усмішки, лише швидкий, незадоволений погляд. Що це? Перші наслідки чужого впливу? Звісно, скептики скажуть, але ж Герміона не виглядає як зачарована. Та фільми не завжди послідовні у зображенні дії Імперіусу. Наприклад, у Келиху вогню жертви показані з мутними очима, але на уроці про непрощенні закляття Барті Кравч-молодший пояснює. Багато хто стверджував, що виконували накази Волдеморта саме під впливом Імперіусу, і не завжди було зрозуміло, хто говорить правду.
І проблема. Як виявити, хто бреше?
Себто, зовні це може бути зовсім непомітно. Більше того, у смертельних реліквіях, коли Гаррі і Рон застосовують Імперіус на гоблінах у Грінготсі, ніяких візуальних ефектів на них не видно. Отже, цілком можливо, що прокляття може діяти без жодних явних симптомів. І якщо Рон і справді зачарував Герміону, він міг робити це не постійно, а короткими сесіями. Тонке програмування, умовний грумінг. Це тактика, яка зустрічається в аб'юзивних стосунках, коли нормальні захисні механізми жертви руйнуються через поступове привчання її до проявів насильства. Це часто відбувається через змішування позитивної поведінки з елементами насильства. Не прямо «ти любиш мене», а щось типу «зверни увагу на мене замість Гаррі. Він тебе не цінує». І ось Герміона приревновує Рона до Лаванди, а потім цілується з ним у другій частині «Смертельних реліквій». Можливо, той поцілунок не був прямим ефектом прокляття, але став можливим завдяки тому, що свідомість Герміони поступово змінювали короткими імпульсами. У Келиху вогню, поки Гаррі знаходиться біля озера з Невілом, Герміона підходить до нього з повідомленням від Рона, який стоїть буквально за крок від неї.
Очевидно, що Герміона не в захваті від того, що Рон використовує її як посередника. Хоча він міг би просто сам сказати це вголос. Але вона все одно передає повідомлення. Після першої невдалої спроби вона намагається відмовитися від цього, закликаючи Рона сказати це все особисто. Проте Рон наполягає і змушує її виконати його наказ. Це можна розглядати як спробу Рона затвердити свою владу і контроль над нею. Це маніпуляція, яка є однією з форм психологічного насильства, коли маніпулятор змушує жертву робити те, чого вона не хоче, використовуючи різні методи. У першій частині «Смертельних реліквій» під час сцени у кафе, після того, як Гаррі вирішує стерти спогади паралізованого смертежера, Рон підходить до Герміони, торкається її обличчя, а потім наказує їй виконати закляття. Це частина процесу грумінгу, коли аб'юзер просить свою жертву виконувати дії, які змушують її відчувати провину, подібну до його власної. Рон ще більше нав'язується Герміоні, встановлюючи фізичний контакт перед тим, як віддавати наказ. Зверніть увагу, що Рон не просить її зробити це, він наказує. Якби він дійсно піклувався про неї, то зрозумів би, що стирання пам'яті – це надто болюча тема для Герміони, враховуючи, що вона нещодавно стерла спогади своїх батьків. Але замість цього він змушує її це зробити, і Герміона виконує наказ, хоча видно, що їй вкрай некомфортно. Це ще один приклад грумінгу. Під час спроби знищити медальйон Слизерину, трійця носить його по черзі. Коли медальйон знаходиться в Рона, він починає піддаватися його темному впливу. Просто перебування поруч із медальйоном виявляє найглибші страхи і тривоги людини. У випадку Рона це його ревнощі до Герміони. Його заздрість стає настільки нестерпною, що він свариться з Гаррі та вирішує піти. Але перед цим він зупиняється і змушує Герміону вибрати – піти разом з ним чи залишитися з Гаррі.
Ти залишаєшся чи йдеш?
Це класична тактика маніпуляторів у стосунках – змушувати жертву вибирати між ним і чимось іншим, ставлячи її у стан емоційного хаосу. Це своєрідний сценарій або все, або нічого, де жертва, яка має почуття до аб'юзера, опиняється перед важким рішенням, яке має серйозні наслідки. Зазвичай у таких ситуаціях жертва піддається тиску і залишається з аб'юзером, адже зробити такий вибір у моменті надто складно. Але в цьому випадку ми бачимо, що Герміона чинить опір. Цікаво, що вона могла це зробити, коли не перебуває під контролем Імперіусу. Це ще один доказ того, що єдиний спосіб Рона підтримувати стосунки – це маніпуляція, примус і контроль. Ми добре бачимо контролюючу та майже власницьку поведінку Рона щодо жінок під час балу у келиху вогню. Коли Гаррі знайомить Рона з сестрами Патіл, а професорка МакГонагал повідомляє, що Гаррі повинен виконати вступний танець, Рон і одна з сестер Патіл починають рухатися до залу. Йдучи, вона із розчаруванням озирається назад на Гаррі та іншу сестру. Рон теж повертає голову назад, явно незадоволений своїм вбранням і заздрячи гарному костюмі Гаррі. Але що відбувається далі? Рон хапає Патіл за руку і силоміць веде її вперед, бурмочучи «Ходімо». Виглядає так, ніби він звик поводитися подібним чином. Це також стверджує, що Рон ставав усе більш роздратованим через Гаррі та його успіхи. Але ж Імперіус працює лише на слабких, скажеш ти. Герміона далеко не слабка. Вона блискуча учениця, майстерна чарівниця, здатна опиратись навіть Волдеморту. І це правда. Та ось нюанс. Сильна не значить непохитна. Особливо, коли йдеться про друзів. Герміона часто йде їм на поступки, дозволяє на себе тиснути. І коли мова про емоційний стрес, а в нього в неї було чимало, Гаррі постійно в небезпеці. Рон то дружить, то ображає, то цілується з іншими. Її ментальна оборона могла дати тріщину. Можливо, саме цим і скористався Рон Візлі. Отже, звідки Рон знає це закляття? Спочатку можна подумати, що він дізнався про нього під час уроку Барті Кравча молодшого, який прикидався Муді у келиху вогню. Але виглядає так, що Рон насправді знав про Імперіус ще до уроку Муді, і, ймовірно, він дізнався про нього від свого батька Артура Візлі.
Мій батько розповідав мені про одне. Імперіус, здається.
У другій частині «Смертельних реліквій» трійця пробирається в Грінготс. Рон Візлі без вагань і без особливих зусиль застосовує Імперіус на гобліні. Він залишається під дією цього закляття аж до своєї загибелі. Це підводить нас до наступного питання. Коли Рон практикував це закляття, щоб достатньо добре зачарувати гобліна касира? Кастування заклять у світі чаклунів – це не просто махання паличкою і проголошення закляття. Якби це було так, Волдеморт і його смертежери не були б настільки небезпечними. Як ми бачили у фільмах, успішне виконання будь-якого закляття вимагає того ж, що й володіння будь-якою майстерністю, практики та правильної техніки. Саме це ми бачимо в таємній кімнаті, коли професор Гілдерой Локарт намагається зцілити зламану руку Гаррі, але зазнає невдачі, ще раз доводячи, що магія не працює, якщо її використовує той, хто не знає, що робить. У в'язні Азкабану Гаррі тренується з професором Люпином, щоб опанувати закляття Патронуса, але йому не вдається зробити це одразу. Навіть обраним доводиться тренуватися, щоб опанувати закляття. Можливо, ви думаєте, але ж Гаррі також використав Імперіус на гобліні. І я сумніваюся, що він бігав по Гоґвортсу, практикуючи це закляття на випадкових людях. Може, це просто простіше закляття, ніж здається. Гаррі неодноразово демонстрував здатність швидко опановувати закляття завдяки своїм унікальним обставинам. Ймовірно, що одна з причин, чому Гаррі зміг так легко виконати Імперіус у другій частині смертельних реліквій без попередньої підготовки, це те, що він є горокраксом Волдеморта. Таким чином, він, можливо, успадкував частину здібностей Темного Лорда, що видно у його здатності розмовляти парсел мовою. Інакше, якби це закляття було б настільки простим, Чому б ним не користувалися всі підряд для будь-яких цілей? З цим розумінням ми маємо логічне пояснення того, чому Гаррі так легко підкорив собі гобліна. Але Рон не має жодного зв'язку з Темним лордом чи особливого таланту до заклять. Навпаки, історично він вчився чаклувати повільніше за інших. Тож коли або на кому Рон практикував закляття, щоб стати таким ефективним у ньому? Він тренувався на Герміоні. І саме це пояснює, чому вона раптом закохалася в нього. Рон завжди був грубим із Герміоною, а потім вона раптово починає до нього тягнутися, бути радісною поруч із ним, залишатися у нього вдома і називати його генієм. Якщо ви все ще не переконані, якщо у вас досі залишилася хоча б крихта сумніву після розгляду всіх доказів, то дозвольте залишити вас з останніми аргументами. Як Герміона підходить до Гаррі після того, коли він ламає бузинову паличку і бере його за руку, вона не відводить від нього погляду, просто захоплено на нього дивиться. Але потім підходить Рон, і Герміона теж бере його за руку, і її обличчя різко змінюється. Якщо Герміона справді кохала Рона, чому вона не відреагувала так само, як з Гаррі? Можна припустити, що вона гордилася Гаррі за те, що він зламав бузинову паличку. Але чому, взявши Рона за руку, вона раптом виглядає так, ніби втратила себе? Придивіться до її виразу обличчя. Вона дивиться вниз, виглядає замисленою, ніби їй щось збентежило. Потім вона порожньо дивиться вперед. Можливо, це момент, коли вона починає усвідомлювати, що її почуття до Рона не справжні. А наприкінці історії ми дізнаємося, що Рон тепер батько двох чарівних дітей. Гаррі та Герміона тепло усміхаються, спостерігаючи за тим, як їхні діти вирушають у свою першу пригоду в Гоґвортсі. Але Рон не проявляє жодних емоцій. Насправді, він виглядає дещо пригніченим. Рон виглядає знищеним. Герміона усміхається, Гаррі усміхається, а Рон? Рон виглядає так, ніби він облажався. Як тільки потяг від'їжджає і всі махають йому на прощання, камера миттєво повертається до них, і ви можете побачити, як Рон опускає погляд на свою дитину. Те, як він дивиться вниз, не виглядає як гордість чи щастя. Це виглядає як глибока провина. Ну що ж, а тепер давайте спростовувати цю теорію. Ідея про те, що Рон міг накласти Імперіус на Герміону, звучить дико. Але припустімо на мить, що таке сталося. Постає питання, як він взагалі міг усе це приховати? Імперіус не якесь абстрактне прокляття, що працює саме собою. І якщо її дія не тривала, Рону довелося б накладати його регулярно. Зробити це потай у стінах Гоґвортсу майже неможливо, враховуючи кількість учнів, викладачів і загальний рівень підозрілості до темної магії. Якщо ж припустити, що дія тривала роками, то виникає інша проблема. Навряд чи Герміона цього б не помітила. Герміона не пересічна дівчина, вона винятково розумна і пильна. Вона б відчула, що з нею щось не так. І навіть якби прокляття пригнічувало її волю, рано чи пізно ефект би минув. Наприклад, коли вони поверталися додому на канікули, або коли проходили через водоспад у смертельних реліквіях, який змивав усі чарівні впливи.
Тоді вона б точно усвідомила, що з нею щось не те, і точно б не промовчала. До того ж, її оточували близькі люди, які знали її зсередини – Гаррі, батьки, вчителі. Хтось би обов'язково помітив дивну поведінку. Ще одне припущення. Можливо, Імперіус дозволяє жертві певну автономію. Тобто діє не як маріонетковий контроль, а як автопілот. Але ми не бачимо таких прикладів. Навпаки, контроль дуже жорсткий, жертва повністю підкоряється волі чаклуна. І знову виникає питання: Рон не тактичний геній. Якби він контролював Герміону, йому б довелося не лише керувати її діями, а й зберігати її інтелектуальний рівень. А це завдання не з легких. До цього всього додається ще один фактор – Аластор Муді. Після подій п'ятої частини і аж до сьомої Рон, Герміона та Гаррі тісно спілкувалися із Орденом Фенікса. А Муді був не просто досвідченим аврором, а людиною, яка жила параноєю. У нього було чарівне око, яке бачило більше, ніж звичайне, і навіть якщо воно буквально не виявляло проклять, він мав виняткове чуття до того, хто перебуває під впливом темної магії. Муді завжди ставив під сумнів навіть друзів, якщо відчував щось підозріле. І цей чоловік не помітив би, що Герміона не є собою, і навіть якщо уявити, що дорослий Рон дійсно був нещасним із дорослою Герміоною і керував її діями, постає просте питання. Чому він просто не змінив ситуацію на більш зручну для себе? Не змусив її розірвати стосунки, щоб уникнути страждань? Навіщо продовжувати стосунки через контроль, якщо ти в них нещасливий? У підсумку, щоб ця теорія про Імперіус спрацювала, мають зійтися одразу три надзвичайно сумнівні обставини. Прокляття повинно діяти довго, надавати максимальну автономію і повністю стирати усвідомлення жертви під час її дії. Кожна з них окремо малоймовірна, разом майже неможливі. І звісно, можна навести ще десятки причин, чому вся ця теорія повна маячня. Але найцікавіше почути саме ваші думки, тож чекаю на ваші аргументи і припущення в коментарях. Давайте обговоримо це разом. Не забувайте, ця теорія просто розвага. Ще один спосіб з головою зануритися в чарівний світ Гаррі Поттера, який ми всі так любимо. І до речі, це ще не все. Нагадую вам, у нас на каналі є ще одна шалена теорія про те, що Гегрід був смертежером. Якщо заінтриговані, тисніть на відео і приємного перегляду.